Сьогодні в усіх містах і районах ми провели заходи щодо пам'яті загиблих воїнів під час Великої Вітчизняної війни. І стільки, що ми були присутні на богослужінні в Національному музеї, на Лютівському плацдармі, де відбувалось форсування Дніпра. Це потрібно людям, які залишились живими. Це потрібно майбутньому поколінню. Тому що той, хто не пам'ятає своєї історії, той, хто не пам'ятає своїх батьків, не має майбутнього. І тому ці заходи відбулись повномасштабні на Київщині, я думаю, як і всій державі. І сьогодні у нас є можливість зустрітись з живими, допомогти їм, послухати їх, щоб вони в спілкуванні із представником влади і спілкуючись між собою, могли вспомнити за ті труднощі, які були під час Великої Вітчизняної війни, і, можливо, звернутися до представників влади за допомогою, за тим, щоб вирішити ті чи інші питання. Ми дуже плідно працюємо із ветеранськими організаціями, і сьогодні не випадково ми зібрали керівників ветеранських організацій міст і районів всієї Київщини. Хочу, до речі, повідомити, що представники цих громадських організацій увійшли до складу колегій міст, районів і області. Вони можуть повноправо прийняти, приймати рішення, висувати пропозиції по наданню тієї чи іншої допомоги. І сьогодні надається дійсно велика допомога на Київщині ветеранам, учасникам бойових дій, тим людям, які залишилися і сьогодні це потребують. Ми кожен місяць виділяємо від ста п'ятдесяти до двохсот путівок. Ми виділяємо кошти на оздоровлення і лікування. І така турбота, яка дає свої результати. Ми закріпили депутатський корпус за ветеранами, за ветеранськими організаціями, за тими палатами в лікарнях, де знаходяться ветерани. Проблеми є, але всі ми їх всі разом вирішуємо.